Всім привіт! Хочу відзняти сьогодні відео, як я буду доглядати за своєю картоплею. Вона в мене вже зійшла, я її вже один разочок підливала. Сьогодні я хочу її пропушити, а також а, потім а, засипати травичкою скошеною, а, тобто замульчувати. І одразу хочу вам ось показати свій чесничок, такий він у мене вже хлопчик гарненький. І цибулька моя, ось подивіться, зимня, що я під зиму садила, ну, не знаю, не знаю, яка вона вийде. Це в мене експеримент в цьому році. Так, ну а тут, бачите, з картоплею я посадила чорнобривці. Ось вони у мене такі гарнюнькі вже позаквітали. Ну, не знаю, ще результат не видно. Ну, колорадського жука поки я ще не бачу. В общем, подивлюся. Ну, все, що в мене вийде, я вам потім відзнімусь. Буду працювати. Так, ну ось я прополочку зробила картопельки. Є у мене тут посаджені два рядочки картопельки, рядочок бурячків. Потім, знову ж таки, два рядочка картопельки, рядочок бурячків і так далі. В общем, лишні всі сидерати я посполювала, залишила лише декілька, по декілька штучок, щоб вони не дуже заважали мені на присадибній ділянці. І ось взяла у мене газон скошений. Він у мене вже почав, навіть, бачите, ось так е- розкладатися. І навіть, подивіться, вже почала утворюватися сінна паличка. Це дуже добре. От, і ми зараз отак от розкладаю я е, між рядочків, так близенько до кущиків. Так, скільки мені вистачить, не знаю, чи вистачить на повністю всю картопельку, чи вже буду ждати наступного покосу газону для того, щоб знову ж таки далі замульчувати. І так кладу, щоб не було видно землі. І отак от за сезон я мульчую декілька разів. Травичка має бути трошечки підсушена вже, ось як у мене, для того, щоб вона не попекла стебельця молоденькі. Так, ось так. Ну, продивилася картопельку, наче ніяких шкідників ще немає. Буду за графіком, у мене оприскування буде в п'ятницю або в суботу, подивлюсь, яка там у нас буде погода. От, і також картопельку, як і усе, я роблю бакову суміш і потім знову ж таки її буду бризкати разом з усіма. Вже чоловіку казала, що мені вистачало два е, цих оприскування. Тепер треба, напевно, робити чотири на чотири одразу, того що рослинок з'явилося багато в мене. І треба всі обробляти, щоб не заводилися хвороби, не заводилися шкідники, адже краще профілактика, ніж потім боротьба з ними. Це я вже на собі також перевірила в тому році, тому не хочу запускати нічого, краще я буду одразу робити профілактику. Так, там, де у мене бурячок, ось у мене йде рядочок бурячка, я його поки що не мульчую, він маленький, і ось тут, бачите, ще не зійшов. Я його пролью, і якщо вже він не зійде, то наступне вже мульчування я його також засиплю і буду вже також його так закривати, захищати ґрунт. Бо боюся, якщо я зараз накрию травичкою, то сходи маленькі, вони можуть запрітися в ній під травичкою. Тому поки що я цього робити не буду. Ось бачите, один сідіратик залишила. От, він підросте, потім я його також е, одріжу, і корінчики там будуть перегнивати, і тим самим, знову ж таки, буде удобрення. Тим паче це бобові. Е, я забула, як називається, якщо чесно, бобовий сидерат, у якого утворюються мікроорганізми на коріш, корі, корінчиках. Так, ну що, працюємо далі, бо ще охо-хо, треба накривати. Отже, замульчувала я свою картоплю. Ось, ось так, якраз весь газончик мені вистачило. І зараз зверху я просто попроливаю рядочки, для того, щоб там і зберіглася е, волога. Якраз пополиваю її. Вона отримає такий фіточайок. Травичка буде далі собі розкладатися за допомогою бактерій. І таким чином буде картопелька отримувати азотне добриво. Ось, ось таким чином. Отже, ось так я доглядаю за свою картоплею. Всім дуже дякую, хто дивився моє відео. Пишіть коментарі. Всім до побачення. Бережіть себе. Гарних всім врожаїв. Все, до побачення.